За всю історію каналу я багато вже разів тестував і розказував про ігрові мишки від Bloody, і мене дуже тішить те, що з кожним роком вони стають все якіснішими і більш цікавішими. У них покращуються параметри, покращується зовнішній вигляд, є свої фішки, і реально тут є про що поговорити. Сьогодні на відео якраз я розповім про ще одну недорогу новинку, яка називається W дев'яносто Max. У цій моделі кастомізований сенсор, непогані перемикачі, хороша збірка, яку я також продемонструю сьогодні, і, звичайно, гарний дизайн. Мишка дійсно має свої фішки, яких немає у інших конкурентів, і за свою ціну у тисячу сто гривень вона реально може похвастатись багатьма своїми перевагами. Давай почнемо з дизайну і поговоримо про якість її виконання. Зовнішній вигляд мишки мені подобається. Білі миші зараз реально у моді. І добре, що Bloody почала випускати моделі світлого кольору. Як ти бачиш, мишка має двокольорний дизайн. Верхня глянцева панель зроблена із міцного білого пластику, а бокові вставки і верхні кнопки разом з коліщатом із чорного. Якість матеріалів миші тут гарна, і сама збірка також. Мишка зовсім не скрипить і не люфтить. Що стосовно верхніх основних кнопок, то вони прорезинені, відповідно як і бокові вставки, і саме коліщато, і завдяки цьому резиновому матеріалу рука тримається міцно. Пальці не ковзають, мишка з ладоні не вискакує, навіть не дивлячись на глянцеву поверхню. Коліщато також прокручується добре і взагалі питань по натиску тут немає. Це, звичайно, плюс. Але мишку прийдеться чистити частіше, адже малюнок на цих вставках буде забруднюватись. Якщо це регулярно робити, в принципі проблеми не буде, і стан мишка свій збереже добрий. І я, відповідно, це регулярно і роблю. Єдиний момент по збірці є пластик на лівій частині біля бокових кнопок. Так, він трохи прожимається, якщо сильно його притискати. Я по кнопках ніколи не промахуюсь, тому такого ефекту не спостерігаю. Показав суто на відео, щоб потім ти не писав мені про це в коментарях. Як справа стоїть з кнопками, то тут я вам скажу, що все окей. Кнопки натискаються приємно, клік достатньо тихий, чіткий. Що стосовно коліщата, то воно плавно і також не шумно, в дві сторони, і вперед, і назад. Воно прогумовано, має насічки і полосу підсвітки. Бічні кнопки вперед і назад трохи голосніші, а, наприклад, верхні додаткові кнопки є тихіше основних. Саунд-тест оцінюю сам.
На нижній частині корпусу розташувались кнопки налаштування частоти опитування і лот. Щоб виставити потрібне налаштування, достатньо поклікати відповідною кнопкою. Тут також є лед індикатор. Що стосовно ніжок, то тут встановлені металеві глайди, які мають пробіг до трьохсот кілометрів. Це вже не перша Bloody, яку тестую, і в принципі з часом ці ножки показують себе добре. Їздить мишка непогано по любих поверхнях, але на столі буде голосніше. За рахунок металу трохи відчувається сильніший звук. На коврику цього ефекту немає. Форма мишки несиметрична, підходить вона для правші. Тримати гризуна можна різними хватами, але мені більш звично ладонним, тому мені вона в руці лежить ідеально. Розмір у миші середній, для моєї руки вона класно підходить, рука не втомлюється, а вага у сто тридцять грамів не так сильно і відчувається. Як ти також помітив, мишка має гарну підсвітку на логотипі Bloody, на коліщаті, і з нижньої частини корпусу також є полоска свічіння. Режими можна змінювати і поставити улюблений ефект. Кабель миші має довжину один і вісім метра. Він зроблений із тканини верху. До якості матеріалів питань тут немає, так як з часом він показує себе добре. Є захист від згинів з двох сторін і міцний ю ес бі-штекер в стилі Bloody червоного кольору. Єдине, що мені не зовсім подобається, це суто для мене, кабель є трохи жорсткуватим. Так, з часом він стає трохи еластичніше, але, наприклад, використовувати тримач кабелю тут буде цікавіше. І, звичайно, краще кабель якось собі укомплектувати на столі, щоб він не заважав. І саме цікаво, що ж тут по начинці. Сенсор тут оптичний, як я сказав, вже кастомізований Max B C тридцять три тридцять два A. Його параметри такі: десять тисяч сі пі ай, вісім тисяч еф пі ес, двісті п'ятдесят ай пі ес і прискорення тридцять п'ять джі. Мишка дійсно швидка, реагує класно, а сам сенсор не злітає. Час відгуку тут дуже крутий, усього одна мілісекунда. В цілому мишка вийшла гарна і по характеристикам, і по якості, ну і ціна в неї також, звичайно, приваблива. За час тестування ніяких глюків миші я не побачив і можу сміло тобі рекомендувати. І що саме цікаве, ця мишка гарно впишеться по дизайну до клавіатури Bloody або до навушників, також типу з цієї серії. На клавіатуру, до речі, скоро буде огляд на моєму каналі. Ти її міг також побачити в цьому відео.